Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У Фінляндії будуть проблеми. Так, у Фінляндії, яка увійшла в блок НАТО. Раніше Фінляндія була нейтральною країною. І колись нам говорили, Україні потрібно бути нейтральною країною, тоді Росія не нападе. Фінляндія теж була нейтральною країною, але взяла зараз і вступила в блок НАТО. Тому що, зрозуміло, рано чи пізно російський медвідь ломанеться через російсько-фінський кордон. А зараз російський фюрер Путін каже, а що ж таке? У нас же були з Фінляндією гарні відносини, ми ж були добрими сусідами, у нас територіальних претензій немає. А вони взяли і вступили в НАТО. Тоді, каже Путін, ми зробимо їм проблеми. Ми зробимо їм проблеми, він так сказав на увесь світ. І сказав, що в Росії зараз з'явиться новий військовий округ, Ленінградський військовий округ, де будуть скупчуватися війська на кордоні з Фінляндією. І може бути, що Фінляндії покажуть Кузькіну мать. Але історія показує, що Фінляндія вже один раз в 40-му році начистила морду росіянам, тоді СССР. Маленька Фінляндія завдяки генералу Маннергейму і знаменитій лінії оборони Маннергейма, завдяки хоробрості і вмілому керуванню армією невеличкою фінською і фінським солдатам, тоді відстояли Фінляндію, хоча й втратили частину її території. З цього ми можемо зробити урок. Росії ніколи не потрібно вірити. Все, що каже Росія, все, що каже її фюрер Путін, не варто навіть паперу, на якому ці слова написані. Тільки сильна армія, згуртований народ, міцна українська держава без корупції забезпечить нам майбутнє. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі!